Троєчка і одиничка. Значить, перший піде троєчка, на дальняк одиничка і ще один троєчка. Все, закриваємо. Давай ти, наверное, отут тако метрів десять одійди отако от поля. А я буду по траві або таку глуб. Ну дивися, де чисті, щоб так і не це. Ну далі, да. Ну цю сторону щось ми ж туди в ту сторону йдемо. Щоб зацепити оцю траву. І це, він може лежати у траві. Озимина тут є, він може в траві тут лежати спокійно. І ми так прям і підемо туди. Він може лежати тут. Бач, хорошо, що чоботи вділи, роса. Буде. Так само і в траві. Так, ну що, давай, не беремо. Оце заходь тако туди. Дивись тако, де чистіше, щоб тобі кущі не ліз так сильно. Тільки дивись внимательно, бо він має лежати геть. Бо там озимина, дивись з тієї сторони, з цієї сторони. І це він отут може лежати геть спокійно. Ну все, давай. Ага, це я щось заліз такі чагарники, що і не перелізу тут. Зайчики полюбляють зачасту на таких островках лягать. Кормова база. Тут йому затишок. Зараз подивимося. Такі трави любить він. А ну вставай. Вставай давай. Ух. Ух, давай. Давай, давай, давай.
Нема. Е. Ух ти. Воно, дивіться, пішов. Ось, о, бачите, те, що я й казав. <laughs> Пішов воно, дивіться. Те, що я й казав, бачите, <laughs> друзі. Любив тут лежать і пішов. <laughs> Да. Ех. Надурив зайчик. Те, що я й казав, друзі. Бачите, лежав, піднявся з десяти метрів і побіг на поле, я щоб повернувся на ту сторону. Ну, далеко. Нічого. <laughs> Відкриття відбулося. Так, ой, гільзи забираємо. Все, бачите, дивіться, друзі. Троєчка. І крайній був третій одиничка. Гільзи собираємо, бо там пишуть часто в коментарях, чому після себе не прибираєте гільзи. Ну, як є можливість, обов'язково прибираємо. Все, бачите, о, три штучки, як в білий світ, як копійка. Так, ну що, підемо сюди. Так, один зайчик надурив. Нічого, додав адреналіну. Зараз оцю травичку взяти. Зараз товариш отак зайде з тієї сторони, оцю травичку візьмемо і проженемо цю посадку. Тут пшеничка. Бачите, лежав на п'ятачку зайчик. Там поле скошеної кукурузи. Може лежать у посадці. Проженемо цю посадку. Подивимося зараз. Ух. Давай, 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 давай. Подъем. Ух. Давай, давай, вставай. А ну давай, а? Ух. Тихо, тихо, тихо. Давай, давай, давай. Така теж травичка. Перспективна для зайчика.
Підйом. Давай. Ех. Давай. Можна озимину взяти пройтися, він може в озимині вирить собі ямку і лежать. Ну, подивимося. Спробуємо того зайчика добрати, що я по ньому стріляв. Він якщо, то він десь отут в оцьому ліску должен лягти десь. Дати йому влежаться. Ну, але він стріляний, то може піти далеко. Дивіться, друзі, яка кормова база для зайчика буде на зиму. Дивіться, качанів скільки на полі. Передісковано. Все, дивіться. Рядом посадочки, озимина. Я думаю, що на зиму для зайчика, дивіться, яка краса. Дивіться, що робиться. Скільки качанів. І це по всьому полі так. Дивіться, все поле жовте. Чому б і не цей зайчику зимою тут і не лежать. Тим більше, дивіться, бачите, який ярком діло в полі. І вітер не буде йому задувати. І він отут в ложбині може лягати. Ну нема, зараз нема зайця. Недавно передісковане поле. Тому зайчик на свіжому навряд ли чи буде лежати. Ну, просто ми йдемо до машини, то вже вирішили пройти, щоб даремно не йти. Воно товариш йде теж. Зараз ми пройдемо. Дивися уважно так. Тут і лис може бути, і заєць. Ну все, на ріпак візьмемо. На ріпаку по-любому зайчик може лежати.
Ну що, на цій ноті ми будемо завершувати своє полювання з товаришем на зайчика, хоч і без добутого бажаного трофея, але з масою позитивних емоцій. Всім миру і добра, друзі, бережіть себе. До нових зустрічей на каналі. Всім пока.